Комерційний ринок «Айсберг» у центрі Олександрії влада вирішила зробити підрозділом комунального центрального ринку. Олександрійський виконком запропонував, а міська рада погодилась вилучити земельну ділянку під ринком у землі запасу. Цим же рішенням ділянку передали комунальному центральному ринку у постійне користування для обслуговування продовольчого ринку. Також комунальне підприємство зобов'язало підготувати пропозиції щодо подальшого функціонування ринку «Айсберг» як структурного підрозділу комунального підприємства. Виконком також прийняв рішення з чотирнадцятого, за деякими джерелами з дванадцятого серпня, уповноважити комунальний ринок надавати ринкові послуги, здійснювати справляння плати за їх надання, забезпечити охорону та здійснювати санітарне утримання ринку. Відповідні рішення прийнято як виконкомом, так і міською радою. В обґрунтування рішення виконком зазначає, ТОВ «Айсберг» тривалий час зволікає з укладенням договору оренди. А також вказує на те, що товариство звернулось до суду, як зазначається у рішенні, це суперечить рішенню міської ради. Також виконком у преамбулі рішення визначає, що договір по своїй природі є нікчемним. Як коментує ситуацію адміністрація ринку, в свою чергу продовжується судовий спір щодо оренди земельної ділянки, оскільки ринок не згодний з встановленням максимального рівня орендної плати. Встановлення такого розміру, за словами представників ринку, негативно оцінюється і представниками місцевого підрозділу антимонопольного комітету. Крім того, керівництво ринку не зрозуміє, яким чином буде справлятись сплата за ринкові послуги, якщо укладені і діють чинні договори на надання таких послуг із підприємцями ТОВ «Айсберг». Нагадаємо, нещодавно ринок закривали на деякий час контролюючі органи, а міська влада говорила про складні відносини з адміністрацією. Потім ринок знову відкрився на численні прохання підприємців, а незабаром влада встановила нову орендну плату для ринку. В той час як деякі підприємці, які у близькому оточенні нинішньої виконавчої влади, навпаки, отримали суттєві знижки на оренду для своєї особистої комерційної справи.